Всім привіт! І сьогодні ми будемо показувати з моїм другом паркур на карті Red Alert. Я вам покажу, куди можна самому заїхати. Не обов'язково з молотом, є ще багато інших пушок. Ось тут. Ось це перше місце. Ось тут. Це друге місце. І ось тут це третє місце. Ну і якщо у вас є партнер, у якого багато мін, можна поставити міну сюди на край і залізти на вашого партнера і тоді залетіти аж он сюди. Ось. Так. Угу. Ну і так, ось вперед. Ну, як у тебе там? У нього проблеми зараз деякі. Я вам покажу дещо, що я можу зараз зробити. Ось це він.
А поміняй пушку.
Добре, він зараз міняє пушку. Це буде довго, я вам ще дещо покажу. Ну, це не так просто. В деяких точках, коли у вас є М3, можна це використовувати для вашого добра, щоб заїхати на якісь будинки. Ось. Їдемо і... А, не вийшло. А ні, вийшло. Їдемо ще дещо, що покажу. Але там не обов'язково пушку повертати, ви просто підлетите. Ось сюди. Ось тако. Я вам покажу так, щоб ви все бачили у деталях. Не обов'язково швидкість, але я візьму на всякий випадок, так буде швидше. Ось погляньте. Ось тако, щоб ви все бачили. Ну і ось тако я вам покажу, як це все відбувається.
Що брати, молот?
Ось бачите? Та бери молот і бери васп.
Чи
Молот краще. Ми їдемо. Ось я чекаю мого друга. Ось погляньте, що я зараз зроблю. Ось бачите. Ми хочемо зараз заїхати на один будинок, я вам зараз його покажу, де він знаходиться. Ось поїхали.
Ось він їде. Ось, бачите, он цей ще далеко. І ми їдемо. Не туди забув. Так, їдемо сюди. Їдемо, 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 їдемо. Сюди! Так як ми колись робили. Поїхали. Ми вже це робили, у нас все вийшло. Ви маєте заїхати от сюди. Я не знаю, чи я так заїду, здається, заїду. Ось тако. Ти маєш пушку назад. Забув? Назад. О, зараз. Стріляй. Як так? Ти не туди став, треба було ставати сюди. Сюди, понял? Давай, але скоро. Стріляй! Ай. Ой, це так. Я не знаю, чи я витримаю. Ми перевіримо. Ні, не стріляй, не стріляй, не стріляй, не стріляй. Я сам заїду. Ні, я б ще витримав. Зараз я само уничтожуся. Зараз вам покажемо, як це все робиться. Ну, можливо, наступна серія, в якій буде на другій карті. Або у цій самій, ми побачимо ще. Але буде ще по-любому друга серія для цього відео. Ну, не іменно цього відео, ну, але буде серія одного із відео. Так, їдемо. Ось погляньте, як це робить. Ось тако. Їдеш низом. Їдемо ось тако, але старайтеся на край не їхати, тому що ви там працюєте, там кілозони. Так, ось тут мені потрібно призупинитися, тому що тут можна впасти на одну із сторін. У мене це виходило краще, але з швидкістю воно виходить набагато гірше. Цей паркур може бути як із М1, так і з М0, але раджу вам робити це на М1, на М2 і на М3. На М2 і на М3 це взагалі супер усе вийде. Так, давай цей. Ага, на тебе. Так, чекай, обернися туди. А! Стій, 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 стій на місці. Стій, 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 стій. Давай обертайся.
Ще більше. О, дякую. О, бачите, як сюди заїхати. Ну, наверх нам вам потрібна ще одна людина. Ось погляньте. Ну, можна це з рельсою робити, це взагалі супер буде. Ось бачите, як тут все видно всю точку майже. Ну, якщо є ще одна людина, то ви можете з'їхати сюди. Ось погляньте, як тут все видно. Ну, тут ще багато що можна зробити, але з нашим асортиментом мало що. Ну так, щоб я вам показати міг. Я звідти зліз. То що будемо робити? Чуєш, що будемо робити? Ми, напевно, зараз будемо паркурити на іншій точці. Ось ми вам зараз дещо будемо показувати. Але паркурити на іншій точці ми будемо в іншій серії відео. Так. Відійде. Ось погляньте. Ось тако, бачите? Як усе точно виходить. Ви маєте підлетіти вверх. Ну, він так ще таки не вміє. Це у нього перший раз. Ну, не перший, але це трішки важко навчитися. Ось а тепер із пострілом. Що вийде? Ну, без... можна ще краще. Ще з пострілом. Ну, зараз я вам покажу, як краще з пострілом. Ось погляньте. Ось, бачите як. Ну, але це трішки недобре. Ну, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну, і пишіть коментарі. Ну, і вийде нова серія відео. І в цій серії відео буде ще один паркур. Тому зараз ми зберемося разом. Тепер збираємося разом. Це буде закінчення цього відео, цієї серії. Ми не можемо вам весь паркур показати, але ми показуємо вам те, що зробити легше. Де потрібно тільки дві людини. О, наступне відео це, напевно, буде у точці промзона. О. Чуєш ти де? Так, ми зараз зустрінемося з другом. Ти де?
Ось. Ось ми зібралися разом. Ну, нехай буде ось так. Це щоб не займало багато часу. Ось погляньте. Ну, на цьому у мене все. Ще раз вам скажу, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі.